Чому ми так поставили питання, чи плануєте ви та ваші діти жити в Україні? Тому що зараз дуже багато говорять про демографічну кризу в Україні.
Да, якщо можна, у нас вже да, по часу, так.
Так, да, ну у нас це останнє, власне, питання, як то кажуть, на сьогодні.
М.
І мені цікаво твою думку почути. Чи справді ти вважаєш, що українська держава зараз робить все, щоб люди не їхали з країни і, можливо, навіть по можливості повертались в Україну? Ну, тобто, бо я тобі чесно скажу, так, такий парадокс, да?
Мгм.
І мені знайомі розповідають, що от на цей Великдень, який був, а, такої кількості великої людей, як а, на цей Великдень, ну, вони давно не пам'ятають. Ну, там, у мене були знайомі, які хотіли поїхати з Києва в інше місто, да? І вони розповідають, що такої великої кількості людей на вокзалах. Ну, тобто, складається враження, що якась частина людей повертається.
М.
Да? Або, принаймні, ну, тобто, з ковідних часів такою кількістю не, не бачили.
Дивись.
От що ти скажеш про нашу демографію?
Ну, по-перше, хочу сказати, е, враження, які у мене, е, я був в церкві, і я скидав тобі фотографії е, з донькою, е, з дружиною.
Так, так, так. Дуже гарне фото.
Да. Що хочу сказати. Е, по-перше, я був вражений від того, що я побачив велику кількість людей в вишиванцях. Ну, це мені, знаєш, вразило.
Вразило. Це правда.
Це перше. Другий, на що звернув увагу, і що було для мене дуже важливо, дев'яносто вісім відсотків людей розмовляють українською. Ну, це настільки приємно, що ти розуміти не можеш. А, потім мене вразило, що стільки людей, такий поток людей, які там йдуть, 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 йдуть. Про що це свідчить? Ну, слухай, давай говорити відверто. Там, та, з початку війни у нас було десь тридцять два мільйони людей. В дев'яносто дев'ятому році десь п'ятдесят два мільйони.
Так.
Там, да, кожний рік десь, десь у нас о, мінус п'ятсот тисяч. Десь в рік.
Це дуже багато.
Да. А після війни, я думаю, що це буде більше.
Поїде з країни.
Ні-ні-ні, це, це убива, убивання населення, да.
Убивання населення. Природнє.
Да. А, тобто з тридцяти двох мільйонів людей, які ми кажемо, десь десять-одинадцять мільйонів зараз за кордоном. Я впевнений, що десь п'ятдесят відсотків повернуться обов'язково. Але хочу сказати, що від, е, так скажемо, наступної еміграції, які до нас приїдуть на відбудову нашої країни, у нас іншого шляху немає. Я думаю, що дуже багато людей приїдуть. Це Середня Азія, це Азербайджан, це Грузини, Армяни, Казахстан, От я думаю, що з цих регіонів поїде дуже багато людей.
З цих регіонів, перше чергу.
Чому? Тому що зарплатня на східі України буде вище, побудувати потрібно буде швидко, зарплатні там будуть вище, і люди будуть їхати туди. І люди будуть повертатися. А коли я зараз кажу, що ми вступимо у двадцять сьомому, двадцять восьмому році в Євросоюз, зарплатні плюс-мінус будуть такі ж, як в Польщі, а ми до цього рухаємося, я хочу сказати, запевнити вас, що зарплатні такі вже.
Ну, принаймні, комерційний сектор. Університетський ні.
Ну, я маю на увазі середня зарплатня.
<laughs> Я тобі хочу сказати. Так, добре.
Да, це ж е, в університети інші, на жаль, поки, поки що.
Так. <laughs> Да, на жаль, так.
Вот. Тому я можу сказати, що люди повертатися будуть. Але я вважаю, що сьогодні поки недостатньо робиться для того, щоб люди поверталися. Ну, я це так вважаю.
Так.
Оце моя думка. Я думаю, що е, більше потрібно працювати з нашими союзниками, як зацікавити наших людей, щоб вони повертались додому. Забезпечити обов'язково, щоб було дах над головою, забезпечити роботою, забезпечити е, е, соцзахистом.
Так.
От тоді зарплатню, нормальну роботу, страхов, страхування. От якщо це буде п'ять, виконано це п'ять пунктів, то я думаю, що люди будуть повертатися. А якщо ми цього не зробимо, то ми просто загубимо наших людей. Вони просто не будуть повертатися.
Це буде втрачене покоління, по суті.
Так.
А як ти думаєш, деякі пропонують такі екстремальні, ну, можливо, і не екстремальні ідеї, що українські жінки мають народжувати по три дитини. Е, ти віриш взагалі от в такі перспективи?
Слухай, дивись, ну, на, ну, дивись, ну, я вважаю, що ну, якщо жінка хоче рожати трьох або п'ятьох дітей, ну, будь ласка, ну, хто, хто забороняє?
Ну, об'єктивно. То, будь ласка.
Але жінки і чоловіки завжди повинні думати, як забезпечити цих людей. У мене донька, да, і я от, ну, скажу відверто, слухай, ну, да, я можу сказати, що сьогодні не така і дешева життя.
Так, так, так. З свого досвіду.
Я не можу сказати, що я би міг би забезпечити троїх або п'ятерих. Ну, я не можу сказати. Ну, послухай, ну, це, ну, я говорю, як є, слухай, ну, Тому що в школі кожного дня гроші, взуття кожного дня, ну все, все потрібно кожного дня, якась копейка.
Ну, з напряженням з нап- з- було б. Так.
Ну, послухай, ну да, да.
Медицина і так далі, тому подібне.
Тому я вважаю, що підхід повинен бути розумний. Послухай, потрібно, щоб е, наші жіночки бажали рожати дітей. Все. Тобто зробіть ви так все. Зробіть, щоб е, е, жіночка, якщо вона має трьох дітей, у нього забезпечена вона в лікарні, в нього приймуть нормально, нормально роди, у нього буде забезпечена е, чоловік зарплатною нормальний. І все. І вони самі захочуть, слухай, ну, ну хто не хоче мати, якщо у мене було б можливості фінансові, я би сказав би, слухай, я хочу п'ятеро дітей, от давай, а, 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 як сказати, я не знаю, там, <laughs> заведемо или організуємо, хорошо, хай буде так.
Народжувати. Ну, організуємо.
Тому, ну, я вважаю, що це так. А, а якщо а, чоловік і жінка хочуть мати дітей, слухай, ну, дайте їм таку можливості, забезпечте, і вони це зроблять.
Ну просто це ж, бачиш,
І тут не потрібно ніякий закон. Давайте ще закон пропишемо, що обов'язково потрібно мати, знаєш.
по троє дітей.
Ну, це не серйозно.
Да. Добре, дякую, Георгій, тобі за такий справді насичений, цікавий ефір. Е, і багато ми бачимо, стає, стає зрозумілішим. Да? Я думаю, що у п'ятницю, я нагадаю друзям, що ми ходимо у вівторок і в п'ятницю. В п'ятницю ми вже будемо знати результати е, зустрічі перемовин, і, і може Трамп представить нам свій план нарешті.
Перемов, да. Дай Боже.
<laughs> Да, і ми вже це всі речі обговоримо. Е, нас, до речі, зараз дивляться шістсот сорок дві людини. Дуже вам дякую нашим всім глядачам.
Дякуємо кожного, хто нас дивиться.
А, і я під підсумок нашого другого питання. Чи плануєте ви та ваші діти жити в Україні? Ну, наші глядачі відповіли сто відсотків так.
Супер.
Бачиш, тому <laughs> це дуже приємно, так.
Супер. Я дякую кожного, хто голосував. Мені дуже приємно це чути.
Так, у нас, от бачиш, такі чудові глядачі.
Глядачі, побажаю вас.
Божена Козинець напише дякую до п'ятниці. Боженочка, до п'ятниці.
До п'ятниці, до зустрічі, друзі.
До зустрічі. І як завжди, ми з Георгієм, до речі, я, я забув, зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. Георгій, вітаю.
А за мною був мій друг Олексій Якубін, політолог та викладач.
Дякую тобі, Георгій. Як завжди, Георгій дуже добре до мене, це теж приємно. І, як завжди, ми з Георгієм говоримо таку класичну фразу, мені здається, нашу, нашого ефіру, це «Слава українському народу».
Слава українській нації, слава нашим героям і слава Україні. До зустрічі, друзі.
До зустрічі, до п'ятниці, вісімнадцята десять.